Включают свет с 5 до 24 и до 3 часов следующего дня. Это нормально?
Каждый дом може сам себе обесточить.
Мы говорим,
Каждый дом.
Конечно.
Есть в комунхозі старший, є управдом, є ОБГ, ОСББ. Дали розпорядження, відключаються дома.
Да, с 12 до 5.
То багато. Я вам казала, є розпорядження Києва по 3 часа утром, 3 часа. Це саме більше. Хто сказав 4 на 4, це вже.
А сейчас уже по 8 часов. 15-12 часов отключают.
Вчора у мене 16, позавчора 15, цілий тиждень.
там війною там ніхто там не прикривається, але, ну, от почуйте два слова.
Ні.
Ну, є також, ну, щоб розуміли, точкові удари по об'єктам електрики.
Ми знаємо.
Ви ж розумієте, ну, звідки це береться?
Звісно, звісно.
Ну, причина зрозуміла. Перше. Друге, ну, цю проблему дійсно треба вирішувати. Третє, влада попросила тиждень. Вони не сказали: уйдіть сьогодні, завтра ми все зробимо. Такого ж не було, тому що це буде брехня.
Так.
Тому пропозиція,
Ми вже ж майже в нічого не віримо, але тиждень, я думаю, дамо.
ну, давайте, ну, ну, дівчат, я не знаю. Може і так, ну давайте подивимось. Ну, я так бачу.
Що війна, понимаете, это не відповідь.
Не можу сразу.
Это не відповідь.
Я вам так не відповідаю.
Когда всьому місту відключать світ, от это діє. А когда нам, дурачкам, вмикають, і у мене світла дома немає, я дитину не можу накормити.
Послухайте. Послухайте, ну.
От тоді это не відповідь.
Послухайте.